Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір в студії Катерина Некреча. Ще рік тому було очевидно, що Україна програє інформаційну війну Росії. Що сьогодні відбувається в українському інформаційному просторі? Хто веде, а хто ведений в цій історії? Чи достатня реакція української влади на все, що відбувається? Чи достатня реакція ЗМІ на фейки, на якісь такі чутки, які використовують в російських ЗМІ, які тиражує російська пропаганда? Як розібратися в якості наданої інформації на телебаченні, в газетах, в інтернет-виданнях? Ну, власне, про це все ми поговоримо з нашою гостею, медіаекспертом Світланою Єременко, а також з виконавчим директором Інституту імені Пилипа Орлика. Вітаю вас, пані Світлано.
Доброго дня.
Ну, власне, до вас перше таке загальне досить питання, чи є зрушення певні за оцей рік, коли Україна познайомилася з пропагандою, так, і чи є все ж таки реакція від держави, від українських ЗМІ на це?
Ну так, я б сказала, що зрушення є, звичайно. Якщо проаналізувати цей рік, то можна сказати, що ми маємо позитиви. Ну, це перш за все те, що дуже активно працює інформаційний спротив Дмитра Тимчука, який, власне, і починав надавати об'єктивну інформацію всім нам, коли ще, власне, ну, можна сказати, влада і нічого не робила в цьому напрямку, і фактично ми звідси дізнавалися. Це е, працює е, також канал Ukraine Today, створений е, каналом один плюс один. До речі, вони створили е, цікавий інтернет-ресурс, е, який називається е, From Russia with Love. З Росії, з Росії з любов'ю. Насправді ця назва іронічна. Вони на цьому інтернет-ресурсі зібрали всі свідчення того, що Росія воює проти України. Також ми знаємо, що було ухвалено закон про суспільне телебачення. Це дуже позитивний крок. Ми знаємо, що були заборонені також фільми, які пропагують, власне, спецслужби Росії, Збройні сили Росії. І це теж, я вважаю, дуже хороший крок. Зараз, останнім часом, на розгляд Венеціанської комісії було надіслано законопроект про роздержавлення державних медіа. Це також дуже потрібно, і медіаексперти давно про це говорять, і, власне, чекають цього ухвалення цього закону. Ну і дуже активно працюють волонтери. Той же сайт, який створили студенти Києво-Могилянської академії StopFake, далі працює і активно розвінчує російську пропагандистську джинсу. Також, ну, тепер працює ще Інформаційні війська, інформаційні війська, так звані, створені Міністерством інформації. Ну, я, чесно кажучи, ставлюся до цього проєкту, ну, трохи критично. Ну, в будь-якому разі він не, за, не може замінити того, що повинна робити держава. Ну, але якщо підсумувати, то я вважаю, що е, зроблено все-таки за, за рік це дуже мало. Дуже мало, тому що, власне, на жаль, на жителі окупованих територій до цього часу знаходяться в інформаційній ізоляції. І ця проблема от уже стільки часу, власне, не вирішується. Ми знаємо, що там продовжують працювати російські телеканали, їх десять новинних каналів і близько тридцяти взагалі. У, у Донецькій області виходить три сайти сепаратистських, три сепаратистських також телевізійних канали, виходять друковані видання «Новоросія» і нещодавно почала, почала виходити газета «Новий Донбас» з такою цинічною назвою.
А це на територіях саме...
«Мирний Донбас», перепрошую.
Це на територіях окупованих?
Так, це на, на окупованих територіях, на окупованих територіях, так.
Це на окупованих територіях.
І, а українські канали, власне, як не працювали, так і не працюють. От, де-не-де вони пробиваються у якихось місцях, скажімо, п'ятий канал, там інколи Ес Те Бе, інколи ай сі ті ві, але, ці, але вони не працюють загалом. От, і тільки, власне, ось другого числа в Сєвєродонецьку і Краматорську було запущено, е, запущено телерадіокомпанії Донецька і е, Луганська як експеримент, як експериментальні. Побачимо, чи вони зможуть, власне, передавати інформацію на окуповані території.
Але це вже звільнені території, міста, да, про які ви згадали.
Так, це, це звільнені.
Я пропоную наступним чином спочатку поговорити про те, що відбувається на окупованих територіях, а потім перейдемо все ж таки на вплив російської пропаганди вже на територіях, які контролюються Україною, але, на жаль, в цьому сенсі ми ще програємо.
Угу. Добре, так. Так.
Так? От взяти окуповані території. Ми, а, власне, розуміємо, що ті от ЗМІ, ЗМІ, так, в лапках, звісно, а, які там функціонують, а, в інтернеті також їх можна там знайти, да, що все ж таки їх вплив може і навіть о, роз, побільшуватися не тільки на ті території, які окуповані, але головне, що люди, які там живуть, а, де керують бойовики, вони ще й власне, інформаційно, в інформаційному голоді, як то називають, да? В них немає альтернативи взагалі в цьому сенсі.
Так, абсолютно. І, Катю, коли ви сказали, що ЗМІ в лапках, то насправді ми їх можемо називати в лапках, але діють вони зовсім як реальні ЗМІ, справжні ЗМІ.
Угу.
Тобто, звичайно, що вони впливають на формування свідомості у людей, і ми бачимо купу прикладів того, як люди, які ще, скажімо, півроку тому абсолютно реально сприймали ситуацію, розуміли, що відбувається на окупованих територіях. От після півроку чи більше впливу, розумієте, вони повністю змінюють свою думку. Вони на сто відсотків змінюють свою думку і вже тепер починають звинувачувати у всьому Майдан, українську владу, українську армію і, власне, говорити, що справді, що, можливо, б краще було, якби вони приєдналися до Росії. Тобто ця пропаганда впливає і впливає дуже активно на тих людей, які там залишилися. І фактично, ну я вже про це говорила і повторюю, що буквально кожного дня ми втрачаємо громадян України, тих, які були україноцентричними. Розумієте? І це дуже боляче насправді. Ну, що, те, що, що сьогодні? Друковані, друковані видання не виходять. Так? Не, ті газети, які от шість видань, які ми е, моніторили до війни, це газета «Донбас», «Вечірня Макіївка», «Вечірній Донецьк», «Панорама» і «Донецькі новості». От з цих шести газет виходить, власне, газета тільки «Донецькі новості», яка хоч і пише про ті проблеми, які відбуваються на території Донецької і Луганської області, але, розумієте, ну це так, я б, я б сказала, підступно дуже, тому що вони говорять про проблеми, але вони не говорять, чим ці проблеми викликані. Вони не говорять, що це є окупація України Росією, що це є неоголошена війна Росії проти України. І, власне, цим викликані всі ці проблеми. Ну, та ж сама ситуація в Луганській області. Там на е, потужностях каналу ІРТА е, виходить е, так називаємий государственний телеканал Луганської Республіки. Так само е, виходять три е, друкованих видання в Луганській області сепаратистських. Далі працює канал Луганськ двадцять чотири, крім того, сайтів кілька працює, один із них «Істок», який спрямований виключно на молодь, на вплив на молодь, і це теж дуже небезпечно. І це, власне, те, що на територіях Луганської і Донецької області. Ну, зараз, правда, можу сказати, що е, працює буквально чотири випуски по п'ять хвилин громадське радіо на каналі еф ем двадцять чотири. Ну, ви ж розумієте, що це катастрофічно мало. І вже майже Мабуть, більше ніж півроку я чую про те, і, зокрема, і від пана Стеця, про те, що ми маємо п'ятдесят передавачів, ретрансляторів виробництва Польщі, за, за допомогою яких ми, можливо, будемо, могли б передавати сигнал на територію, на окуповані території, але він до цього часу, до чого, до цього часу вони чомусь не працюють і інформації там немає.
Угу. До пана Стеця ми ще прийдемо.
Ну,
Я хочу а, таке уточнення, можливо, так зробити. Чи а, до вас, чи, можливо, є у вас рекомендації як у медіаексперта, тому що ситуація абсолютно, там, інформаційний голод, а, альтернативи немає. Як зробити ту альтернативу? Що потрібно робити?
Є приклади у світі. Нам просто треба вивчати світовий досвід. Ну, не тільки в нашій країні, на жаль, відбувається війна. От, ми знаємо, що Ізраїль воює там близько п'ятдесяти років уже. Тобто є досвід Ізраїля, є досвід С Ш А, є досвід е, Іраку. Е, знову ж таки, та візьмемо найближчих сусідів. На м, території Польщі працює канал Белсат, який передає інформацію на територію Білорусі. Чому б не запозичити цей досвід? І, до речі, я розмовляла із Агнешкою Ромашевською, директором цього телеканалу, і вона розповідала, це, власне, її ідея, і вона розповідала, як вони започаткували цей канал, і вони працюють, власне, на кошти грантів міжнародних. Чому б нам не спробувати такий приклад? Тобто, ну, те, що там треба, потрібна інформація, це, це просто, ну, як життя. Знову ж таки, ми багато чуємо про те, що пан Стець започаткував газету «Єдина, Єдина країна», так. Але чомусь про ту газету ніхто не згадує, ніхто її не бачив. І це вже, до речі, я кажу про е, ті території, які знаходяться під контролем української влади, української армії. І там ситуація там не набагато краща. Ну, українські канали там працюють, але разом з тим працюють і російські канали. Е,
І довіри, до речі, до українських інколи буває, що ми все ж таки втратили українські медіа довіру через те, що не завжди є там достовірна інформація, або такі перегини в одну чи іншу сторону. От як російська пропаганда, те ж саме інколи роблять і українські ЗМІ.
на жаль, так, на жаль, так. Довіри немає, це точно. Ну, треба її повертати.
Яким чином, от, до речі, а, згадаємо, я знаю, що ви в своїх дослідженнях говорите про те, про загрози області, які під загрозою є. І КМІС нещодавно провів дослідження про індекс російської а, пропаганди, про сприйняття. От, окрім Донецької та Луганської області, Харківська та Одеська. І
Так, але не тільки Харківська і Одеська. Ви знаєте, з початку цього року я з нашими експертами, фактично ми об'їздили майже всі південні і східні регіони.
Угу.
Це і Миколаїв, і Херсон, Одеса, Харків. І ми побачили, власне, ну, в розмовах, в спілкуванні, це були здебільшого медіадискусії, круглі столи, на які ми запрошуємо не тільки редакторів, журналістів, а ми запрошуємо і лідерів громадських організацій, і представників влади.
Угу.
І, власне, мова йшла про те, що, на жаль, на цих територіях так само, ну, хай не тридцять відсотків, як це було на територіях Луганської і Донецької області, але десять, а інколи кажуть і двадцять п'ять відсотків людей, які підтримують так чи інакше Росію чи російське вторгнення. Просто вони, знаєте, зараз принишкли під впливом цих подій, очевидно.
Угу.
Але я думаю, ну тобто, якщо би виникла якась е, провокація, і, і вони могли б також, власне, проявити себе з такої негативної сторони, як і ті люди, які зараз воюють проти України. І в цьому, до речі, в цьому напрямку також нічого не робиться. Знаєте, ми також маємо інформацію про те, що на територіях, прикордонних територіях Чернігівської, Сумської, Херсонської, Харківської області в деяких районах також працюють активно російські канали. І також люди піддаються цій російській пропаганді в той час, як ми, власне, нічого не робимо. І мало того, наше дослідження, наш моніторинг за січень і березень показав, що, на жаль, засоби масової інформації не завжди професійно висвітлюють ті події, які відбуваються на територіях Донецької і Луганської областей. Інколи це просто замовчування. От, наприклад, наш експерт Юрій Хомайко з Харкова сказав, що якщо читати харківські медіа, то можна зробити висновок, що в Україні війни немає, що все чудово, тіше благодать.
Один із прикладів, який ви в своїх дослідженнях також згадали, це газета «Донецькі новості».
А газета «Донецькі...»
Можемо слайд показати, да? Тобто вони ігнорують факт окупації, так?
Так, я вже про це говорила.
Угу.
Це, власне, газета, яка належить олігарху Ахметову. І вони, так, вони здебільшого рекламують свого власника. От те, що він надає величезну гуманітарну допомогу жителям на окупованих територіях.
І так і є. Я не заперечую цей факт. Але інша справа, що вони не говорять відверто про війну і чим ця війна викликана, ким вона спровокована. Ось це. Ну, така газета, як «Время», знову ж таки, харківська газета, яка належить олігарху Фельдману, також дуже погано висвітлює ці події. Ми також бачили приклади в інших регіонах, наприклад, газета «Обласна», газета «Житомирщина» – це комунальне видання, яке виходить за кошти платників податків. І Житомирщина, в Житомирі знаходиться дев'яносто п'ята відома аеромобільна бригада. Там купа проблем і з переселенцями, і з пораненими. І замість цього ця газета протягом нашого моніторингу аж два матеріали надрукувала, які мають стосунок до цих проблем. А газета «Ехо», також житомирська, взагалі піднімає, знаєте, в такий час важкий, такий тривожний час, вона обговорює питання, чи їдять українці імпортне сало. Дуже важлива проблема, так? Ми також помітили, що, наприклад, сайт «Таймер» постійно передруковує інформацію з сепаратистських сайтів, що я вважаю взагалі недопустимо. А, наприклад, медіа із Сум, така, такий сайт, як «Шостка Інфо», взагалі розповів про свого земляка, навіть не, не давши його портрету, не назвавши прізвище, ім'я по батькові, не розповівши, що це за людина, просто згадавши, шістдесятидев'ятирічний житель Шостки був поранений в аеропорту Донецька і знаходиться в лікарні. Уявляєте, людині шістдесят дев'ять років, і він в такому віці пішов захищати батьківщину. Мало того, він був поранений в аеропорту, в найбільш, в одному з найбільш небезпечних місць, і у своїх земляків він навіть не заслужив на повагу на те, щоб надрукували його портрет. А ще такий приклад ми помітили. В газеті «Ваш шанс», також, до речі, місто Суми, там розмістили фото, фото загиблого героя в кінці сторінки ось таким буквально розміром. десять там на п'ять сантиметрів. Еще один герой погиб. Малесеньке фото, де не можна взагалі роздивитися людину. Ну, хіба ж можна так з такою неповагою ставитись до наших захисників?
Що може вплинути на те, щоб ситуація змінилася? Це ми знаємо про те, що в принципі має бути інформаційна стратегія, якої ще немає. І а, тут вже ми впритул підійшли до Міністерства інформаційної політики, яке якраз то й має це зробити, розробляти цю інформаційну стратегію, і начебто воно, це міністерство це робить. Ну, власне, а про а, інформаційну навіть Конституцію України заявив Юрій Стець.
Я зацитую його. Жодного разу за всі двадцять чотири роки незалежності України політики не відповідали на запитання, що таке інформаційна безпека. Зараз ми розробляємо документ, який називається «Стратегія інформаційної політики держави». Минулого тижня вперше зібралися експерти, журналісти, до них приєдналися представники Є С. Сподіваюся, цей документ стане інформ-, стане інформаційною конституцією, яка буде жити десять чи більше років. До того ж, Юрій Стець сказав про те, що сподівається, що вже наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року його послуги не будуть потрібними. Знову таки цитую, виконавши всі взяті на себе зобов'я-, завдання, я сподіваюся, що двадцять дев'ятого грудня у мене з'явиться така можливість проінформувати, проінформувати про свою відставку і ліквідацію Міністерства інформаційної політики як інструментарію, який виконав свою функцію. В мене до вас два запитання. Чи е, зможе Міністерство інформаційної політики розробити цю стратегію, яка конче необхідна, та чи можна це все робити е, в рамках вже навіть менш ніж е, року?
Е, Ну, перш за все, почнемо з того, що про необхідність такої стратегії я говорю вже цілий цей рік, власне, де тільки можу. На всіх ефірах, на наших круглих столах, от, на, під час наших медіа дискусій. Звичайно, що вона потрібна. І я так дуже сподіваюся, тепер же при Міністерстві інформації зібрали дуже кваліфіковану експертну раду. Ну, я так сподіваюся, що ця експертна рада здатна розробити стратегію інформаційної безпеки України, звичайно. Ну, я б не називала це Конституцією, тому що Конституція в Україні одна, не, не треба таких назв, але те, що стратегія потрібна, це факт. Ну, от, наприклад, наша організація, Інститут е, демократії імені Пилипа Орлика, має стратегічний план.
Угу.
Кожна там фірма, чи і та, також, мабуть, і ваш канал має свій стратегічний план. Звичайно, що повинна мати стратегію і держава. А ми двадцять три роки незалежності, ми фактично її не мали. Тому, звичайно, що вона дуже потрібна, але не тільки стратегія. І, до речі, я б так на місці пана Стеця не заявляла б, що так швидко закінчиться його повноваження. Ми не знаємо, на жаль, як будуть розвиватися події в Україні от, з приводу цієї війни і окупації, і інформаційної агресії. От, тому, я думаю, все-таки координаційний центр якийсь з контрпропаганди, він ще буде потрібен. От, і добре, якщо таким центром стане Міністерство інформації, але, чесно кажучи, якихось реальних таких кроків за ці три місяці я не побачила.
Є відеоролик на сторінці Міністерства інформаційної політики на Ютубі. Власне, називається воно «Я русский оккупант». Там є там фейкова інформація і реальна інформація. От буквально один фрагмент з цього відео давайте подивимося.
Угу.
Здравствуйте, я русский оккупант. Это моя профессия. Так сложилось исторически. Когда-то я оккупировал Сибирь. Теперь там добывают нефть, газ, алюминий и еще много полезного. Теперь там города с детскими садами и больницами. Теперь там нельзя продавать женщин за вязанку соболиных шкурок, как это было до русских.
Я оккупировал Сибирь, и мне плевать на коренное население. Я не собираюсь строить там дороги, новые города. Мне наплевать на мертвые сибирские поселки. Пусть якуты, эвенки, буряты бухают в грязных бараках, пока я граблю их недра. Когда я выжму из Сибири все, что мне нужно, я устрою там ядерный полигон. А если кого-то что-то не устраивает, вспоминайте Чечню. Я приду и убью сотни тысяч мирных жителей. Просто потому, что я русский оккупант, и мне наплевать.
Пані Світлана, чи можна це назвати контрпропагандою та наскільки вона є взагалі дієвою і що це?
Ну, я б сказала, що це є спробою контрпропаганди. Це є спробою. Е, розумієте, мені здається, що над контрпропагандою повинні працювати фахівці. Е, справді зібрати кращих фахівців. І якщо ми не маємо своїх ідей, то можна запросити консультантів, мабуть, міжнародних. І все-таки треба працювати професійно. Бачите, у нас виходить весь час, що ми розвінчуємо, що ми виправдовуємося, що ми постійно щось пояснюємо. Але, по-перше, треба мати на увазі, що на підсвідомості закладається первинна інформація. Тобто, якщо той ролик російський вийшов раніше, то він закладається, а не те, що ми розвінчуємо. От, це перше. По-друге, мені здається, треба намагатися працювати на випередження. На випередження, тому що ми постійно, я ж кажу, ми чомусь ми постійно запізнюємося.
Реакційна політика така.
От так, абсолютно, ви розумієте, от навіть взяти приклад Маріуполя, після обстрілу Маріуполя.
Так?
Чомусь майже більше ніж півтори, півтора дня маріупольці та й всі жителі України не чули офіційної точки зору нашої влади про те, що там відбулося. А Росія вже сто разів пояснила, що обстріл Маріуполя здійснили, здійснила українська армія. Розумієте? І знову ж таки, я кажу, пер, першою закладається на підсвідомості та інформація, краще закладається та інформація, яку людина отримала першою. От. Тому, звичайно, ну, це спроби, але, але потрібні якісь послідовні кроки контрпропаганди. І, до речі, не потрібно боятися слова пропаганда, тому що Ну, по-перше, жодна війна не обходиться без пропаганди. А по-друге, це ж не означає, що ми повинні використовувати оті методи, які проти нас використовує Росія. Там тих розіп... розіп'ятих хлопчиків чи ще якісь абсолютні дур... цинічні дурні... дурниці і брехню. Ми, звичайно, ми повинні говорити правду, але ми повинні пропагувати цю правду. І, до речі, коли я кажу про інформаційну стратегію чи е, стратегію розвитку інформаційного середовища в Україні, то я не маю на увазі тільки ЗМІ, до речі, і контрпропагандою не повинні займатися ЗМІ. Засоби масової інформації повинні інформувати, вони повинні об'єктивно показувати, що відбувається в країні, і говорити правду. До речі, вісімдесят два відсотки людей прагне чути правду від медіа. Але ми повинні, так, так коли я кажу про інформаційну, про інформаційну політику держави, то я так само маю на увазі і книговидання, і е, виробництво тих же серіалів, тобто кінопродукції, і так само пропагування е, України за кордоном. Про нас нічого не знають за кордоном. Розумієте, до цього часу е, нас е, про події, які відбуваються в Україні, власне, розповідають колишні совєтологи, експерти так звані, які нічого не, не розуміють і, і вважають, що в Україні відбувається громадянська війна.
Угу. Дякую вам. На жаль, час нашого ефіру вичерпано, але головне, що ми почули від вас конкретні факти і приклади, і головне, що ще раз усвідомлюємо, що потрібна інформаційна політика в Україні і конче необхідна, і потрібна вона була ще вчора, так, ну, образно кажучи.
Так.
Світлана Єременко, медіаексперт та виконавчий директор Інституту імені Пилипа Орлика в нашій студії. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Не перемикайтесь.